Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви дивитеся мій канал, а ще можливо навіть не підписані, то будь ласка, зробіть це зараз, підпишіться і поставте лайк під даним відеороликом, підтримайте мене. Якщо ви інвестуєте або збираєтеся інвестувати на біржі, то напевно знаєте, що є два способи заробити на біржі. Перше – це купити акції, протримати їх якийсь певний час і потім продати по більшій ціні. Ну і на тій різниці ціні заробити, власне. Є ще другий спосіб заробітку на біржі – це отримання пасивного доходу з виплачених дивідендів від тих компаній, які це роблять, які виплачують дивіденди. Нагадаю вам, що таке дивіденди? Дивіденди – це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами, тобто з людьми, які володіють акції даної компанії. Отже, чи всі компанії виплачують дивіденди? Ні, одразу хочу сказати, що не всі. Є багато компаній, які гроші не відправляють на виплачення дивідендів, а, наприклад, реінвестують в себе, там, збільшують свої потужності, розвивають свою компанію, так само можуть відправляти гроші на покупку інших компаній, щоб в майбутньому заробляти більше грошей. Ну, а є компанії, які вже досить довго на ринку, вже, наприклад, не розуміють, куди і в що інвестувати гроші, і вирішують просто більшу частину, наприклад, свого доходу відправляти на виплачення дивідендів, тобто ділитися з своїми власниками, з власниками тих акцій. Нагадаю вам, я інвестую на біржі вже десь 1,5 роки і за даний період часу заінвестував більше 22 тисяч доларів. Заінвестував, власне, в компанії, які виплачують дивіденди і які цього не роблять. Хочу вам сказати, що більша частина грошей заінвестована в компанії, які поки що не виплачують дивіденди, але, можливо, в майбутньому це будуть робити. Поки що вони розвиваються більш швидшим темпом, ніж інші компанії, так, які виплачують. Ну і, можливо, в них акції виростуть в ціні і в майбутньому, там, за, наприклад, 15 років, я ті компанії продам і переложуся в компанії, які виплачують дивіденди, і буду отримувати пасивний дохід такий собі. Ну, а на даний час в мене є десь приблизно 10 тисяч доларів заінвестовано в компанії, які виплачують дивіденди. На даній табличці Excel, ну, в принципі, видно, але навіть не до кінця. Ну, тут можете побачити дивідендна дохідність, тобто скільки в рік в відсотковому значенні виплачує компанія тих самих дивідендів. Так? Тобто в середньому бачимо, є і компанії, які виплачують там 1%, є компанії, які виплачують 5%, там 3%, так? Ну, в середньому по портфелі, то дивіться, в мене є такий сайт ще Snowball Income, то хочу вам сказати, що в компанії, які виплачують дивіденди, вложено 10,5 тисяч доларів. На даний час дана частина того портфелю є варта 11 тисяч 800 доларів, тобто на 1400 доларів більше. Хочу вам сказати, що частина ця з тих компаній випереджає ринок, бо в принципі навіть не опустилася в вартості, так як цілий, наприклад, індекс S&P 500 або там індекс NASDAQ, так, а навпаки виросла.
Ну, в принципі, що не може не тішити, так? Ну і плюс ще виплачує дивіденди. Взагалі пасивний дохід в рік з даних компаній, так, це тільки 2,5%. Хочу сказати тільки, ну бо в принципі дивіденди — це не основна частина доходу. Як бачимо, що виплачує тільки 2,5%, так, ну а портфель, наприклад, там від початку моїх інвестицій зріс на цілих майже там більше 13%. Так що, в принципі, із зросту самих акцій, так, вартості тих акцій можна заробити, так, ну і в принципі заробляється. Ну і в принципі такий собі той пасивний дохід 2,5% в рік теж в принципі не може не тішити. $300 в рік поки що такий мій пасивний дохід. Ну а хочу вам показати, наприклад, за 2022 рік, скільки я вже отримав тих самих дивідендів. На сайті Snowball Income це можемо подивитися в вкладці «Аналітика, дивіденди». Ну і тут трошки прогортавши, тут можна зайти і подивитися отримані дивіденди. Так, тут бачимо, що від початку, наприклад, моїх інвестицій в компанію Lockheed Martin, дана компанія виплатила мені аж цілих $56 дивідендів. В принципі, виплатила більше, навіть ніж 56, просто тут вже вказано на даному сайті з вирахуванням податку, який ми повинні ще заплатити. Ну, це приблизно там коло 20% в рік ще мусимо заплатити того податку. Ну, тут вже вказана чиста цифра $56. Ну і в принципі тут можемо побачити вниз від мого початку моїх інвестицій, бачимо, наприклад, у 2021 році, скільки я отримував тих дивідендів. Так, за 2022 рік так само є порівняння, скільки отрималося в тому році чи в іншому. Ну і в принципі, якщо погортати і подивитися на наступні мої дивіденди тут в календар, то можемо подивитися, наприклад, за 2021 рік я в сумі отримав 44 долари 74 центи, або в середньому 3 долари 73 центи. Це вже, нагадаю вам, чистими. За 2022 рік я вже отримав 201 долар, або в середньому 17 доларів кожного місяця. В принципі, цифра невелика, але і в принципі не маленька. 17 доларів кожного місяця отримувати реально дуже круто. На рік вперед тут можемо подивитися, що за, наприклад, від сьогодні і за наступний рік, так, за 360 днів, я отримую ще приблизно 295 доларів тих дивідендів. Тільки нагадаю вам, що компанії, які ще в принципі якось так розвиваються, так збільшують свої доходи, то в принципі вони збільшують і самі дивіденди. І тут приблизна цифра 295, бо якщо компанія збільшить, наприклад, свої дивіденди на 10%, друга на 5%, одна інша, наприклад, на 20%, то в середньому, наприклад, вони можуть збільшити дивіденди в рік на 10%. В принципі, що може бути цифра, наприклад, за наступний рік не 295 доларів, а, наприклад, 330 доларів. В принципі, Так то є. Тут за 2022 рік, тут можемо подивитися, показано по місяцях, по днях, в принципі, коли я отримую ті самі дивіденди. Наприклад, за вже наступний місяць, за грудень 2022 року, я ще отримую 43 долари 16 центів. 1 грудня мені виплатить компанія Intel. У мене є вже 40 акцій компанії, і на одну акцію компанія виплачує в квартал 30 центів. І я отримую 11 доларів 83 центи. Від компанії Amgen в сумі отримую не цілих 8 доларів. Компанія Microsoft, вона виплачує, в принципі, досить таку малу частину свого доходу, але виплачує вже дивіденди, то я отримую лише 55 центів. Компанія Applied Materials виплатить мені 1 долар 5 центів. T. Rowe Price 9,72. Компанія Lockheed Martin 12 доларів. Ну, в принципі, теж круто. І компанія досить виросла в моєму портфелі, бо нагадаю вам, що я купував одну акцію, наприклад, компанії по 340 доларів. Зараз одна акція варта 480 доларів, плюс компанія виплачувала мені дивіденди і не раз. І, в принципі, по даній позиції в доларах я вже в плюсі на 44%. Дану компанію я купив приблизно рік тому. Ну, але чому так акції виросли аж там на 44%? В принципі, хто ще не знає, Lockheed Martin – це воєнна компанія американська, яка, в принципі, займається виготовленням зброї, виготовленням різних есмінців, кораблів воєнних, винищувачів, F-17, F-35, так. Ну і взагалі багато зброї, навіть ті самі Хімарси, про які вже, певно, кожен українець чує, дана компанія теж, в принципі, виробляє і має замовлення там навіть на 50 років допереду. Так що, в принципі, стабільні грошові потоки для даної компанії є прогнозом на те, що в даної компанії все буде добре і компанія далі продовжить виплачувати дивіденди. Від компанії я отримав за цілий рік 47 доларів дивідендів. Ну, в принципі, я тут собі вказав, що я 19% плачу податок від дивідендів. Так то є, хочу вам сказати, що мій портфель в сумі поки що не в плюсі, так, ну, бо бачимо, що дана частина в портфеля в плюсі на 1500 доларів, ну, але загальний мій портфель поки що в мінусі на 1400 доларів, бо інші компанії просто знаходяться в більшому мінусі, ну, бо нагадаю вам, хто ще не знає, ну, зараз така криза на фондовій біржі, багато акцій опустилися вартості вже на 50, 60, 70%. Ну, але хочу вам сказати, що потрібно перечекати просто рік, два, три, навіть, можливо, 5. Ну і в перспективі часу Все-таки я думаю, що все налагодиться і біржа відросте, ну так як вона це робила за останні там десятки і сотні років, в принципі. Так що все буде добре, потрібно тільки почекати. Ну а з другого боку, все-таки отримую тих самих $300 пасивно дивідендами. Ну і в принципі за дані гроші можу завжди докупити собі ті самі акції, які зробилися, наприклад, трішечки дешевшими. Ну, всім дякую за перегляд, надіюся, відео вам сподобалося. Па-па і удачі в інвестиціях.